Наступила зима. Тихо й повільно почав падати перший сніг, вкриваючи все навкруги білою мерехтливою ковдрою. Маленька сонечка весело гойдалася на конику, коли раптом її погляд зупинився на вікні. Діти швидко одягнулися та вибігли на двір, де їх зустріла справжня білосніжна казка. А їхні друзі, сестрички Квітана та Веселіна, вже чекали на них. Для дітей то була пора особливої радості. Вони каталися на санчатах, гралися в сніжки та ходили один до одного в гості. А у їхніх батьків наступила пора турбот та підготовки до зимових свят. Мишка Солошка саме прикрашала хатинку, коли Волелюб вирушив в ліс за ялинкою. Принеси, будь ласка, гарну та велику ялинку. І Волелюб знайшов велику-превелику ялинку. Але він зовсім не був впевнений, що вона вміститься в їхню маленьку хатинку. А ось ця в самий раз. Коли Волелюб заніс ялинку до хати, Солошка зачарувалася нею. Це була саме та казкова ялинка, про яку вона мріяла. Повернувшись з прогулянки, діти заходилися наряджати красуню ялиночку. Коли все було готово, вони зачаровано милувалися ялинкою, яка виблискувала вогниками і наповнювала їхню хатинку теплом та святковою атмосферою. Ну а після Зорян дістав воду з криниці та приніс її своїй матусі, яка збиралася готувати смачні страви для гостей, які мали прийти ввечері. Ну а діти знову зібралися йти гуляти, але цього разу Солошка встигла нагадати їм про головні убори. А Волелюб тим часом розпалив піч і приєднався до Солошки на кухні. Адже так в них було заведено, вони в усьому прагнули допомагати один одному. А коли все було готово, Солошка взяла рогач та обережно поставила глечик у гарячу піч. Ну і, звісно, як завжди, після приготувань вона все ретельно прибрала. І не встигла вона перепочити, як в хату зайшла її подруга Миша Ксюша, яка жила у місті і працювала в пекарні. Мишки-подружки сіли пити чай зі смаколиками, а Волелюб пішов розчищати від снігу стежки в саду.
Солошка подивилась у вікно і побачила, що вже стемніло, а це означало, що діти скоро підуть колядувати. І тільки вона про це подумала, як в хату забігли діти і привіталися з мишею Ксюшею. Поки Солошка наряджала сонечко, Зорян та Ксюша милувалися ялинкою. А Волелюб дав синові зірку, яку сам змайстрував напередодні. І щасливі діти побігли колядувати, а Солошка і Волелюб стояли та пригадували, як і самі колись ходили колядувати на свята. А тепер саме час приготувати гостинці та частування для маленьких колядників, зауважила мишка Солошка. Вони приготували безліч різноманітних смаколиків, і запашні яблучка, і рум'яні кренделі, і ніжні пиріжки з малиною.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Можна вам заколядувати?
А чого ж ні? Заходьте, прошу до господи, відповів Волелюб. І до хатинки зайшли маленькі колядники – Сонечка, Веселіна, Полян, Зорян, Квітана та Рудик.
Коляд, коляд, колядниця. Добрим з медом паляниця.
А без меду не така.
Дайте, дядьку, п'ятака!
Очиняйте скриньку та давайте сливку. Очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
Солошці та Волелюбу дуже сподобалися колядки, і вони щедро віддячили дітям. А коли колядники пішли, миші порадилися, що ще потрібно зробити перед приходом гостей. Вони ретельно обговорили кожну деталь. Куди поставити стіл, яку скатертину обрати та які страви куди поставити. І як створити найтеплішу атмосферу для довгоочікуваних друзів. Першими прийшли годинникар з дружиною та принесли виноградний сік та напій з меду. Потім прийшли їжачки Любомир та Мальва з цілим ящиком ароматних мандаринів. Бажан та Белочка принесли смаковитий вишневий торт. Вдосталь наколядувавши, прибігли й діти. Гості зручно розсілися за столом і почали пригощатися стравами.
У хатинці лунав веселий сміх, і друзі раділи можливості провести час разом у теплій та затишній атмосфері. Вдосталь насолодившись смачними частуваннями, друзі вирішили влаштувати веселий танок. Після довгого і чарівного вечора гості почали потроху розходитись, а Солошка і Волелюб все прибрали і теж пішли відпочивати. Наступного дня діти прокинулися дуже рано і миттю побігли до ялинки, а там на них вже чекав подарунок, який вони з захопленням почали розгортати. Діти були у захваті, коли побачили конструктор. Саме про такий вони і мріяли і одразу ж почали ним гратися. На цьому наша історія завершується, а мишки щиро бажають вам теплих і радісних свят.
Вітаємо зі святами!